Власним тілом боронили розблокування вулиці Олександра Богомольця, що в Чернівцях, мешканці прилеглих будинків. Вони сіли на бетонні клумби і таким чином не дозволили комунальникам відкрити дорогу для транспорту. За тим, що відбувалося, спостерігали правоохоронці. А комунальники після невдалих спроб домовитися з мешканцями поїхали ні з чим. Буковинці скаржаться, що понад 30 років по вулиці Богомольця машини не курсували, рух їм перепиняли ось ці бетонні клумби. Зараз комунальники вирішили їх забрати, а люди проти. Пояснюють, якщо вулицю відкриють для проїзду, це створить чимало незручностей.
Комунальне господарство міської ради.
Забирає?
Да. Були представники там у місті, у владі, там уперлися і кажуть, що їм дуже-дуже потрібна ця вулиця. Якщо би в будинках були двори, куди могли би йти діти гратися, це зовсім інше.
Може їхати машина і збити дитину. І потім тоді наша влада вже почне думати, а давайте щось тут зробимо, щоб цього більше не сталося. У нас так завжди в країні робиться, що все робиться вже опосля.